Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче, доброго дня вам щиро вітаюсь, будьте здорові, людям всміхаюсь. Малята, погляньте, до нас на заняття завітав хлопчик Петрик. І він вміє і дуже весело співає. А-о-у. Подивіться, як він співає цю пісеньку. А-о-у. Що ви чуєте, малята? Звуки. А де живуть ці звуки? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то й він відпочиває. Так, малята, це ротик. Погляньте, який чудовий ротик, так? Малята, а у вас є язички? А покажіть мені їх. А ось мій язичок. А мій язичок навчить вас співати пісеньку. А ваші язички вміють співати пісеньки? Давайте заспіваємо. А-а-а. А-а-а. О-о-о. О-о-о. Так, а хто нам заспіває таку пісеньку? Кукаріку! Це півник. Давайте повторимо разом. Кукаріку! А хто заспіває му? Так, це корова. Давайте повторимо разом. Му. А хто буде співати так? Ко-ко-ко. Так, це курочка. Ко-ко-ко. А хто нам заспіває так? Пі-пі-пі. Так, це мишка. Молодці, малята. Малята, а зараз я хочу вам розказати невеличку казочку. В одному чарівному будиночку, ось погляньте, який чудовий будиночок, мешкав язичок зі своїми веселими звуками. Вони любили гратися, співати різні пісні, промовляти слова. Подивіться, який чудовий та цікавий будиночок. Вранці бджілки приносили язичку солодкий медок. Так, давайте покажемо, як язичок з губ збирав солодкий медок. Погляньте.
Так. Спробуйте дістати до края ротика язичком. Так, а ще язичок дуже любить гойдатися. Дивіться, спробуємо спочатку язичком дістати носик, а потім підборіддя. Давайте спробуємо. А іноді він катався на конячці. Як роблять конячку? Зробіть і ви. На галявинці біля будинку росли білі пухнасті кульбабки. Язичок любив дмухати на них. Давайте уявимо, що у нас в ручках кульбабка, і подмухаємо на неї. А одного разу язичок розсердився. Він дуже сильно тиснув на зубки. Закриваємо ротик, зціплюємо зубки і тиснемо на них язичком. А потім він заспокоївся, він на місце повертається і спокійно розслабляється. Погойдайте язичком. Так, молодці. Малята, у язичка є багато друзів, і він любить співати з ними пісеньки. Поспіваймо разом. Заспівав рогатий жук. Жжжж. Ось як голосно джичу. Джжжж. Давайте разом зі мною. Заспівав рогатий жук. Жжжж. Ось як голосно джичу. Джжжж. Поряд бджілка пролітала, свою пісню заспівала. Дзззз. Давайте разом зі мною. Дзззз. Тут ведмедик заревів. Рррррр. Ану разом зі мною голосно. Рррррр. І комарик поряд сів. Зззз. Як комарик. Зззз. Прошипіла тут змія. Шшш. А ось так співаю я. А. Як вам було весело співати з нашим язичком? Але він трохи втомився, тому зараз йому слід трішки відпочити. Малята, а у язичка є ще одна весела гра для нас, яку пісеньку співає слово. Погляньте, що зображено на картинці? Автобус, так. А з якого звука починається слово автобус? Звука А. Як заспіває звук А? А. Молодці.
Малята, що це? Яблуко. З якого звука починається слово яблуко? Зі звука Я. Яку пісеньку заспіває цей звук? Я. А це що? Олівець. Як заспіває олівець? О. Так? З якого звука починається слово? Зі звука О. І він його проспівав. А це що, малята? Екскаватор. Що ми чу... Який звук ми чуємо першим? Звук Е. Давайте його заспіваємо. Е. Що зображено? Іграшки. Який перший звук ми чуємо? Іграшки. Звук І. Так? Давайте заспіваємо. І. Що це, малята? Юбка. Що ми чуємо спочатку? Ю. Так. Давайте заспіваємо. Ю. А це хто? Удав. Який перший звук чуємо? Удав. Звук У. Так, малята? Давайте заспіваємо. У. А це їжак. Що ми чуємо спочатку? Ї. Давайте заспіваємо. Ї. А це хто, малята? Так, вірно, це єнот. З якого звука починається з єнот? Є, так. Як ми заспіваємо? Є. Так, малята, а зараз язичок пропонує нам пограти в гру «Будь уважний». Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Ки-ки-ки, ки-ки-ки, мийте чисто руки. Жи-жи-жи, жи-жи-жи, чистомовочку кажи. Же-же-же, же-же-же, хатинку береже. Ша-ша-ша, ша-ша-ша, смачна каша. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, їм кашу. Га-га-га, га-га-га, широка дорога.
Гу-гу-гу, гу-гу-гу. Покажу дорогу. Так. Малята, а зараз така гра. Пригадайте смачне слово, яке починається на звук М. Морозиво, ще малина, а ще мармелад, так? А назвіть фрукти, які починаються на звук С. Слива, суниця, так. А я... Давайте вивчимо скоромовку. Мила, мила мишку милом, мила мило упустила, упустила мила мило, мишку милом не домила. Мила, мила мишку милом. Мила – це дівчинка, так, така мила. Мила, мила мишку милом. Мила мило упустила, упустила мила мило, мишку милом не домила. Малята, ой, яке чудове заняття у нас з вами вийшло. Давайте попрощаємося з Петриком. Петрик вам каже до побачення, а ви що йому скажете? До побачення. Малята, чи сподобалося вам сьогодні гратися з язичком і його звуками? Так, і мені теж. А що вам сподобалося робити? Мені дуже сподобалася скоромовка. А які пісеньки ви запам'ятали? Я буду чекати відео на ваші е, пісеньки з голосними звуками, які ми сьогодні вивчили.